Привіт! Це блог Postchytannya, тут читають і обговорюють книжки. Сьогодні на огляді казковий детектив від американської письменниці Ерін Морґенштерн «Беззоряне море».
Хотів би щасливого кінця? Ні, не обов'язково. Я хотів би довшої історії, хотів би дізнатися, що трапилося потім, хотів би, щоб місяцівна знайшла можливість повернутися, навіть якщо не залишилася тоді. Усі ці історії здаються уривками якихось більших історій, наче між рядками залишається значно більше подій. Доріан задумливо киває.
Фабула. Уявіть, ви студент-старшокурсник, який вивчає комп'ютерні ігри, фактично віртуальну реальність. А ще ви дуже любите читати. І якось взимку, перед початком занять, ви взяли в бібліотеці якусь стару книгу без назви і без автора. Ви її читаєте і дізнаєтесь, що там є історія про вас. Саме про вас. Причому про цей випадок ви ніколи нікому не розповідали. Вас це вражає, ви хочете дізнатися більше і розпочинаєте справжнє розслідування. Саме з цього Ерін Морґенштерн розпочинає свою казкову історію, фантастичний детектив. Хоча зовсім не так. Історія починається з пірата, який ув'язнений і чекає на покарання, але його рятує чарівна дівчина. Хоча ні, насправді історія починається з трагічного кохання між часом і долею. Хоча це звучить трохи незрозуміло, але все це частина однієї довгої оповіді, яку авторка повільно і заплутано розповідає нам, читачам, поступово складаючи пазл в цілісну картину. Врешті ця історія про пошук глибинної істини, власної долі і, як і належить справжній казці, вічного кохання.
Я просто сиділа і рюмсала півгодини, але тепер почуваюся краще. Гадаю, Зе помер. Ось я й сказала це. Записала хай там що. Здається, якоїсь миті я припинила шукати його і стала шукати відповідь на запитання чому. А тепер це заплутує мене.
Атмосфера. З перших сторінок читача огортає казка, але все ж таки це не дитяча примітивна історія з передбачуваним сюжетом. Зовсім ні. Це складний багатошаровий детектив, який поступово розгортається перед нашими очима, причому на різних рівнях.
Морґенштерн залишає читачам купу пасхалок, але значення кожної історії, яка є сама по собі пазлом, розумієш лише наприкінці. Саме тому після прочитання, після останньої сторінки хочеться повернутись на самий початок і прочитати цю фантастичну історію знову, вже з розумінням фіналу. До речі, за вайбом цей детектив нагадує мені фантастичну історію від Сюзанни Кларк «Піранезі».
Уявіть, що час – це ріка, пояснює він, малюючи пальцем лінію в повітрі. На руках у нього кілька перснів, що блищать у променях світла. Ріка тече в одному напрямку. Якщо на її шляху є затока, вода в ній не тече в тому самому напрямку, що решта ріки. Затока не підкорюється тим самим правилам. Ви знайшли затоку. Колись, за кілька місяців чи, може, років звідси, дівчина, з якою ви розмовляли, теж її знайшла. Ви обоє вийшли з ріки часу і потрапили в інше місце. Місце, до якого не належить жоден з вас.
Враження ох, і наміксувала Морґенштерн тут сюжетів у цій історії. Тут тобі і фатальне кохання, і магічні випробування, і кроляча нора, яку вперше дослідила Аліса у країні див, і фатальні пригоди, і плот-твіст, коли антигерої – це насправді глибокі і чуттєві особистості, які діють з благими намірами. Здається, тут є все. Воно й не дивно, враховуючи, що ми досліджуємо історію історії. Примітно, що в «Беззоряному морі» немає єдиного головного героя, на долю якого випало всіх врятувати і розплутати всі протиріччя. Фактично тут таких героїв декілька, точніше, за всім цим стояла доля, але розумієш це лише в фіналі, коли пройшов час. Впевнена, хто зростав у світі Гаррі Поттера, пригод Гаррі Поттера, точно зацінить світ Беззоряного моря. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, чи любите ви казки, які вам подобаються найбільше, підтримуйте наших захисників. Наступного разу обговоримо історію від Оксани Сайко «Забута мелодія».